Всім привіт із сонячної Італії. Освітлення в нас дощ на вулиці, вечір. Майже п'ята вечора. Сьогодні відео буде про діабет. У нас по вівторках о третій годині відео про цукровий діабет. Навіть той, хто з цим не зіштовхувався, я думаю, що інформація буде корисна. Я просто подаю інформацію в довільній формі, як з цим жити, як не пропустити симптоми. І якщо у вас поруч нема людини з цукровим діабетом, теж послухайте, вам буде цікаво, тому що в будь-яку хвилину може поруч з'явитися діабетик. Нас розкидало по всьому світу, ми одні, як ті там билинки, і да, поміч потрібна. І якщо ви будете знати, що це цукровийдіабет, да, я подаю інформацію таку на... <laughs> Чекаю автобус. Я подаю інформацію дуже доступно, дуже просто. І що робити, да, якщо поруч є діабетик, як з ними дружити, як з ними спілкуватись, як на них реагувати. Да? Ви можете побачити діабетика зі шприцом в будь-якому місці. І щоб правильно зреагувати, є люди, які викликають на них міліцію, поліцію, є люди, в яких дурна реакція, що ти не маєш права тут колотися, йди в туалет колись чи ще щось, да, якщо це шприц-ручка. І ви, допустим, ви обізнані, і ви можете захистити таку людину і стати навіть на її захист. Ви проявите геройство. Сьогодні хочу поговорити про спорт в житті діабетика. Оскільки у моїй доці сім років, то да, ж, цукровийдіабет у дітей це не складніше, це трошки по-іншому, ніж у дорослого. Всі процеси відбуваються, цукор в крові летить вверх, вниз, вверх, вниз. Чекаю Марію, ми вибрали спорт, ми вибрали басейн. У нас є, нам пощастило поруч басейн, ми ходимо в басейн два рази на тиждень. Для неї це релакс. Ви уявіть собі, який це релакс для тіла, для всього. А діабетики, вони мають берегти свої ножки, свої ручки, не царапатись, не ушкоджуватись. Це дуже суперово. Я вже їй приготувала пайок, тому що вона в школі в дванадцять тридцять поїла. Зараз вона має щось перекусити, щось їй підколоти маємо, не переборщити з інсуліном. Тому що показник перед спортом один, під час спорту це все падає, і дуже важливо це втримати. А, е, плюс ще, коли вона плаває, її сенсора не видно показників. Але ми виходили. Саме нижче в нас було під час плавання навіть п'ятдесят. Це все треба ділити на вісімнадцять.
А, тому підкріпляємося, правильно все робимо. Ми коли починали, в нас не було ще ні сенсора, ні інсулінової помпи. І це просто був треш. Це пальчик ти міряєш перед тим, пальчик ти міряєш після того. Але ми прорвалися, в нас все добре. Тому покажу вам, зараз вона приїде, покажу наш басейн, покажу, можливо, наш сенсор. Е, показники. Показники. М, якось так. Так що залишайтеся з нами. Спорт – це дуже важливо. Коли я по початку не могла зрозуміти, да? Ми нам поставили цукровий діабет, ми відразу пішли в школу і відразу цей був сидячий режим. І як почалася весна, Марія бігає, цукор летить вниз, глічемія. Цукор в крові по-правильному глічемія, і що в українському це взагалі латинське слово глічемія. А, а, вона весна, поставили батут, вона на ньому пригає, там показник сімдесят, їсть конфету, сіла, показник уже сто п'ятдесят. Я думала, в нас буде трешове літо. Ні, у нас літо пройшло дуже замечательно саме з інсуліновою помпою. Це такий помічник, просто супер, приїхала. Ну що, що будеш? Яка зараз глічемія, глянь? Нічого. Нічого не случилось. Зараз будеш чи потім? Давай дивись, яка там глічемія. Будемо готуватись до басейна. Ну, там яблучко, піцетти, брьош. Після басейна в нас є, як там називається, пельмені. Вода в тебе є? В басейні ми оставляли воду? Ти не помниш? Вода є.
Ну, ну понюхай, понюхай. Я...
Давай понюхай.
Ну, воно більше.
Та не воняє воно.
Ви пуццолente.
Не знаю, мені не смердить. Хочеш, дам другу мою воду? На, понюхай. То тобі вже вода смердить, треба з бутилок брати. О, хорошо, ця мені буде сьогодні. Яка глічемія, кажи? Не перевертай ці пельмені туди-сюди. вісімдесят шість. Що ти зараз будеш їсти? Банан, піцети, брьош. Що ти будеш їсти?
Давай, да поїдемо потихеньку, дощ такий йде.
Це
Піцетта, дві, одну. Одну піцетту, банан. Ти нічого не хочеш? Що скажеш? Не будемо їсти? Якщо не будемо їсти, то поїхали.
ма.
Да.
Скажи мені, скільки можна робити для Джош.
Брьош. Одна піцетта? Ой, я навіть не знаю, там перед цим подавалося. Треба ж проконтролювати, чи подавалося перед цим, чи накололо воно перед цим, що впало.
На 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 на.
Бо по-, то після того, як вона пообідала, могло піднятися, але нічого не піднялось, все було рівно.
Де куколки? Ма.
Все було рівно. Не криши мені тільки, добре, добре, для кукол. Нічого не піднімалося. Цей. Роби одиничку, роби одиничку.
Захочу їсти.
Да, роби одиничку, коли захочеш їсти. І, в принципі, можеш відразу починати їсти. Добре? Все. Добре, отак от. Завдяки сенсору, завдяки інсуліновій помпі.
Ма, я оділя... одіялом.
У нас супер. Звісно, я тобі оце одіялко ж і принесла. Обув я другу не брала, носки брала, кофту брала. Все. У нас ще є час. А, ще аж година в нас є.
Как всегда.
Як завжди, смердють. <laughs> Черевики.
Сейчас мы покажу.
В школі тепло.
Показай мене, показай мене.
Показать? Показать? Каже, покажи мене. Будеш ноги показувати, чи що моїм глядачам? Да? Отака весела в нас дівчинка, їдемо в басейн. А, все в нас добре. А, так що, що нас вразило по початку? Ну, мене дуже вразило, це ви ніде не почуєте, ніхто не скаже. Попали ми в лікарню. Це було в Україні, ми були на канікулах. Починаємо інсулінотерапію. Ми тільки там півтори сутки в реанімації побули, де відразу вже почали капати інсулін. І це... Поїхали? Не хочеш, щоб я це розказувала? Ну, добре, я потім без тебе розкажу. Я просто хотіла... Я хотіла розповісти про інсулін, коли він починає діяти, що по початку він не так діє добре, що треба привикнути, побути на дієті, і потім він почне діяти краще. Це вам ніхто ніде не розкаже.
Ну так тільки кажи.
Можна?
Так кажи.
А, отак, все. Ну і виходить, що цього нам не сказали, і, в принципі, вже по початку інсулін почав діяти, через два тижні в нас вже якби більш-менш нормалізувалися, все. Тебе випускають у вільне плавання, пливи, лети. Представляєте, з діабетиком, з його цими всіми показниками, да. Ну, це там нічого страшного, <laughs> якби, але треба, щоб хтось був поруч дуже відповідальний, дуже.
А зять на мене подивився і сказав, все роби з холодною головою. Все, це були такі от чіткі наставні слова, я вам можу сказати. А, і, знаєте, перший місяць, ну, вона набрала свої кілограми там. Потім, коли поставили інсулінову помпу, я ж чекаю, коли вона спрацює, коли вона підлаштується, тобі ніхто не скаже підколюй, втручайся. Але що я хочу сказати, вона знову, я побачила, що почала худнути. Да? Коли стоїть сенсор, ти можеш взагалі прослідкувати, які продукти краще, які хуже. В лікарні кажуть, їсти можна все.
Картоплю.
Але коли ми приходимо до нашого лікаря, то він нам з автомата сік не купує, <laughs> навіть без додавання цукру. Він нам купує водичку і каже, можна все. І так просто в свій час.
Ну, можна все.
Можна все, да? Але в свій час. Конфети ми носимо весь час з собою. Нам конфети піднімають життя, коли цукор падає, коли цукор ноль, то вже звідти, як кажуть, ніхто не повертається.
А, де мій очі?
А, на, що тобі все. Так що е, я почала втручатися, коли вже побачила, що моя дитина знову худне, почала ж терапію, вчитися. По початку ми навіть з'їдали кусочок хліба, і це був треш.
Мені нравиться тільки той білий.
Це було триста. Ділимо на вісімнадцять. Ну, для мене триста – це треш, для мене двісті п'ятдесят – це вже треш. Не можна, щоб було більше десяти. Не треба, щоб було більше десяти. Треба це все контролювати. Дякую Італії. Буду весь час повторяти, що вони все дають, що можливо.
Все, сейчас поїхали.
Так от, я думала, що це так буде завжди. Що це будуть сахара летіти, що це інсулін, коли я дещо неправильно зробила, це перших вісім місяців, ти знаєш, що можна було лучше, а це не то. Ти себе заспокоював, все буде добре, дитина поруч, все добре. Просто коли вже інсулінотерапія діє, то вже якби триста, це вже не коли вона ось от тільки поступила в лікарню і тільки виявили той цукровий діабет. Це трішки вже інше, все одно воно діє. п'ятнадцятого березня, дев'ятнадцятого березня ми йдемо до подружки на день народження. Марія з'їдає дольчетто, інсулін діє, все добре. Марія з'їдає дольчетто, все добре. Марія гуляє, шевелиться. Ну, оці всі води, соки з цукром, це лише коли низький цукор, то ми таке можемо попити, і то вона не особо любить.
А, у нас починає діяти інсулін. Я була просто шокована. Вісім місяців ми були отак от вверх-вниз, вверх-вниз, і тут починає діяти інсулін. То я тепер всім говорю, що перших вісім місяців, що другий, що перший тип, ну, от, напевно, там всі хвороби якось це касаються, ну, от цукровий діабет, потерпіти перших півроку. Підлаштовуватись, дуже сильний контроль має бути. І саме от по початку, да, ми зазвичай там колись сенсор ставимо, ще щось. А, да?
Вона є.
А ти зробила боло? Да, я не буду ругатися. Ти вже почала їсти, боло не зробила, да? Ну, роби боло, роби одиничку. Один ноль. Бачите, я сижу спереді, вона собі там зараз запрограмує і зробить. В школі вона ще сама не програмує. А, так що все почне діяти. І так само, коли... Що таке? Коли е, другий тип інсуліну, ці таблетки, які треба для допомоги, вони теж будуть діяти. Але по початку ми не жремо, ми не їмо, ми все вираховуємо. І да, от було б класно, якби як тільки в дитини виявили цукровий діабет, відразу ставити сенсор. Тому що оце самий перших півроку, самих перших вісім місяців, самих таких от відповідальних і трішки це є. Марії все добре, все з цукрами, все з ножками. У нас дуже ноги боліли по початку, звичайно, і вени були склеєні. Це такий нюанс. Харчування. Харчування діабетику можна все. І навіть не рекомендують ходити в діабетичні відділення. Да? Цукрозамінники зараз ми знаємо, є натуральні, є ненатуральні. І цукрозамінники навіть зараз почали користуватися люди, в яких нема цукрового діабету, тому що цукор пхають везде. Завдяки сенсору ми знаємо, які продукти небезпечні навіть здоровій людині. І чому воно так? Вона їсть, є дольчетти, які от ці не бажано, бо там взагалі не зрозуміло, що. А оці можна з'їсти, інсулін діє. Завдяки сенсору ми це все дізналися. Отаке в нас було відео. Ну і продовження, ми їдемо в басейн. Так, показники дев'яносто три, стрілка догори, в принципі, нормально. Це все знімається, все закривається, на животику теж закривається і все. І будемо дивитися ще цілих там двадцять хвилин до басейна, будемо дивитися. Бажано, щоб було десь сто п'ятдесят сто шістдесят. Хто ганяє?
То ганяє. Підготовка до басейна. Поганять треба. Ну, зараз це, зараз піднімається там цукор. А коли він не піднімається, ще десять хвилин до басейна. Ось що наша глікемія піднімається. Ви як бачили, ми зробили, поставили інсулін десять хвилин, не чекали. Але якось так. Ну, в басейні поплаває, хоч не буде падати. А це червоне, червоне, це ми зупинили подачу е, інсуліну. З нами ще є отакі сумочки завжди. У машині у мене там весь набор є, окрім інсуліна. Це без цукру, це взагалі від горла. Салфетки в нас тут. Печиво, до речі, це печиво дуже гарно піднімає глікемію. Сік після басейна, він нас спасає. Іменно коли, бачите, сенза дзукери, і він солодкий, і глікемія, цукри летять догори. А там, де не написано сенза дзукери, там в два рази більше карбоїдратів. Тут на сто грам сім, а там, де з додаванням цукру, чотирнадцять. Я взагалі була шокована від цих соків, так що купуйте сенза дзукери, і то там буде он карбоїдрати. То вже якщо ви любите, то хоча б сенза дзукери купуйте. Якось так. А. Крекерси, тук, самі лучші, не прилипають до зубів. Отаке ми раніше пили. Це ці пюрешки. То в минулому році вони нас вивезли, зараз вона їх не дуже хоче. Таке. А, ну і цукерки. Звичайно, цукерки нам піднімають цукор, коли низький. Коли сімдесят, то треба їсти цукерку, щоб запустити желудок. Коли сімдесят, не можна там їсти банани, о, ну, сік можна попити, таке, що тут теж цукерки, щоб запустити саме е, желудок, тому що желудок, коли сімдесят глікемія, вже стоїть. І ми маємо з'їсти щось з цукром. Так що діабетиком не лише не можна цукор, а діабетиків він навіть спасає. Просто все, все по системі. системі. Ну і ще в нас така брящина є. Е, печиво ми їмо з дуже великою обережністю. А от завдяки ж сенсору ми і вичислили, що краще, що не краще, на що діє інсулін, на що не встигає подіяти інсулін.
Вам діабетик ніколи не скаже, наскільки йому важко. Вони про це не говорять, тому що їм боляче про це говорити. Це великий труд діабетика і того, хто дбає про стан здоров'я. Це командна робота. Тому якщо у вас є поруч хтось, хто має дитину з цукровим діабетом, просто запросіть на каву. Просто зупиніть цю людину, щоб попити каву десять хвилин, вийти з цих всіх думок. Якось так. Ми рухаємось далі. Марія дуже велика молодець. Цього разу супер. Зараз сто п'ятдесят один. Вона миється, ми підключаємося. І ось все було весь час дуже добре. Дуже. Ми все зробили правильно. То минулого разу було п'ятдесят. Якось так у нас проходить спортивний день. А це ми зараз вже професіонали. Ми вже спокійні, в нас все добре. А, там красота така позаду. Ще б правильна підтримка, і взагалі було б супер. Але от рік тому ми були в не собі, від нас шугалися люди, але і люди ті трошки тупили зі своїми шоколадками, і ще там обідами, і ще е, незрозуміло чим. На нас рік тому гріх було обіжатися. <laughs> Так що таке. Вже ці кущі такі гарні. Просто супер. Дощ перед цим лив. Отам десь Марія вже погнала. Я тебе бачу. Все, ми рухаємося додому. Дякую всім, що ви з нами. Дякуємо за перегляди.